Так, дістав цього бампера, помив, бо і будемо якраз їхати на відправку, роблю вам відео його. Тут збоку, я так поняв, там фарбувалося е, крило і напи- щось десь по-живому фарбували, он взяли ґрунтом, треба буде змити. Просто тупо взяли, напилили. Бо і тут видно навіть, що так напиляно. Воно змивається, треба просто взяти розчинничка потерти. Все, так. Низ. О, тут тільки царапки має. Ну, це от ще ті, що у нас були, то це саме такі ще ідеальні. Так. Оцей кусочок. Тут нюанс є. Ми собі купляли його на цього, на, на цього Іоніка. То я купляв собі його за тридцять вісім доларів. Оцей от кусок. І тут ще один нюанс. Оця дихвошка, вона працює, але щось вона почорніла. Чого? Зараз скажу чого. Опа. Бо тут он була тріщинка. І щось вона почорніла. Все, більш нюансів нема, так він, так він в ідеалі, тут все як нове. Наклеючки, все лейбочки. Оцю кажу, ми собі купляли, то тридцять вісім доларів собі заказував два дня, і вона мене, і вона мені прийшла. Чорна, то там щось сорок з чим-то, сіра тридцять вісім, але тут чорні ідеальні.